І так. Ну і зразу, що нас зустрічає тут, це багато міток, що тут смерті були. Я от не розумію, тому що я тільки появився, а тут вже стільки міток тих. Слава Богу, що я не народився десь, <laughs> скажімо так, в лісі, тому що я би в лісі точно би зараз не вижив, як я рахую. Так що, слава Богу, що життя нас пощадило трохи, і ми ще можемо з вами трошки пожити. Так, взагалі, цей хоррор-мод я пробую вперше. Я вже в хоррор Minecraft грав. І нас вже зразу зустрічає ота от діч. Люди. <clears throat> Окей. Окей. Чесно скажу, що то, що... Так, я от на чому зупинився. Я в хоррор моди граю вже не вперше. Но в цей саме мод то вже перше. Тому будемо отримувати нові якісь емоції саме разом з вами. Я розумію, так? Тому що цей мод шпіляти, я думаю, точно вміє. Я дивився відеообзори про цей мод. Чесно, вражає. <laughs> Так що, надіюсь, що ми сьогодні здохнемо не один раз. Щоб нам не було скучно. Ще надіюсь, що цей мод не дасть просратись. Твою просто мать. Я пердолі! Я пердолю! Собака. Фух. Ё-моё! Та пішов ти в баню. <laughs> Люди, окей, мені вже подобається. <laughs> Йоптіть. Хух. Ну то було досить приємно. От що я скажу. Досить сексуалізовано. У нас тут таке? Ага, то опачки, опачки.
Ну ти одна. Ти тут одна, і мені то не підходить. Що? Так, той хрен знову там. І чому ти стоїш саме там, де я хочу здобути шерсть? Я би сказав, що і то якось, ну, може, три штуки візьмемо з собою. Та й хай нам допоможе Свята Трійця. Твою, блять, мать! Сука! Козел грьобаний! Жесть! Сходив на пригоди. Нам в ітозі з вами відкрили вхід, йомаю. Козли грьобані. Ну ладно. Слава Богу, що... Бляха-муха. Блять! Та ёб твою медь, насрать, ё-моё, копать. Дриздуй звідси! Нечестива сила! О! Фух. Так. What the fuck? Люди?
Все-таки то не просто приколи. Мені щось здається, що тут гасти. І от я дивлюся, тут є у нас чувак, який хоче привітатися, а я не хочу. І що ти зробиш? Жахлива гонча. Оу! О, до речі, візер скелет. Йоптіть! Тому що, come on, які гасти посеред білого дня? А ну, поганку ми не будемо їсти. Дубове бревно. Так. Ні, ну я, блін, конечно, я не знаю. Люди, от що що, якщо у вас залізні нерви і залізні яйця, <laughs> то я, звичайно, рекомендую той мод. Тому що, по-моєму, з усіх модів, які я спробував, це самий такий стрьомний реально. Слава Богу, що я поки що нашого друга Сиреноголового не чую і не бачу. Но ми вже з вами трохи навіть дерева здобули. Сука, я вже щось, блядь, чую. То може і свиня була? Так, лади. Постараємось на то не звертати уваги. Боюсь, мені жопа буде, тому що я щось чесно відчуваю, що сьогодні нам буде покраще. Сьогодні нам буде пожорстче на цій карті. Тому будемо дивитись. А поки що, вже з самого початку нас зустрічає наш шановний колега. Поки що його, звичайно, ніде не видно. Тут літають папужки. Слава Богу, що папуги не якісь там комарі, бляха-муха по 100 сантиметрів.
I need to take my meds. Щось я відчуваю, нам жопа. Щось я відчуваю, нас шпохать будуть сьогодні добре. Буде добре шпохать. Ай-яй-яй, як добре. Ай-яй-яй, як мені вже добре. Мені здалося, що хтось по сусідству тут відкрив. Тільки що то його здобував так само хтось. Ну ладно. Поки що, блін, нічого стрьомного, але ми вже маленьку печерку таку тут знайшли, зробили. Може, то буде і наша хатинка. Да. Йобаний в рот, мені вже стрьомно, то піздець. Фу-ху-ху-ху. Не хочу, щоб нас шпіляли просто. Вже так, як мінімум, ніхто не пробереться. Добре. Так. Йоп твою мать, то що, блядь, таке було? Блядь, піздос. А, я понять, ми же ж в печері, точняк. Ми ж під землю, типу, спускаємось, тут же ж ті звуки. Точняк. Але, боже, то жесть. Я зразу навіть не поняв, якийсь козел щось кричить, що, типу. І, чесно, сьогодні будемо і зараз прямо максимально БДСМити. Я вже бачу якусь фігню. Так, птахи. Ага, то типу натяг на сиреноголового. Я, блядь, ебу! Сука! Пішов нахуй! Блядь! Ёбаный, сука, в рот! Пиздец!
Я, блядь, їбав. Мені пізда. Мені пізда. Я вже бачу ту, сука, залупу. Твою, блядь, мать! Блядь! Сука! Ти що ви? А! Блядь. Та то піздець! Зразу же ж, між іншим, тут! Та йди ти в баню! Блядь, я, сука, я, бляха, в пастку попав! А! Блядь! А! А! Іди в баню! А! Сука! Не чіпай! Бляха-муха! На російській то називається бабай. Но то жопа, я би сказав, а не бабай. Сука! Ой, піздець, люди. Я бачу просто ту херню, бляха, трьохметрову. Та якщо і не шестиметрову. Блять! Сука! Йобаний в рот просто називається це жесть, ребята. Твою, блять, мать. Блять! То Сайрен Хед був! І ото просто біжить! Ёб твою, блять, мать! Уху-ху-ху-ху-ху! Єбать, нас тут єбати будуть! Ёб твою, блять, мать! Я просто то, сука, чую! Ви то чуєте, і та просто херня, напевно, за мною біжить! Ёб твою, блять, мать, змія! Давай, давай! Я надіюсь. Ах ти, сука! Блять, ніде не дадуть пожити. Просто жопа, ще й трупна муха, блін. Риба вбила, йоперасоте. Сука. Та бляха муха, та харе мене шпохать в цьому світі. Та харе мене хотіти жахать. Люди, твою, блять, мать! Ні! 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 Та блять! Просто кожна херня мене хоче вбити. То піздець. Я вже не можу біжати. Просто. Просто. Це якась срака. Та йди ці в баню! То є жесть.
Ну і саме смішне, то що на цьому моменті вибило мене з гри. <laughs>